Казка «Патрон собака рятувальник». На перший погляд Патрон – звичайнісінький собака породи Джек Рассел Тер'єр. Маленький, спритний та дуже енергійний. Він повсякчас любить ганяти м'яча, вигрівати на сонечку спинку та гризти старі капці. А ще він шаленіє від сиру. Сир – це справжня винагорода для Патрона. Так-так, не дивлячись на те, що Патрон такий малий, служба у нього важлива. Завдяки гострому нюху та спритним лапкам Патрон може знайти та знешкодити будь-яку небезпечну річ. Одного разу, гуляючи на дитячому майданчику, двоє хлопчаків помітили біля пісочниці дивний предмет. Він був схожий чи то на залізний капелюх, чи то на корабель інопланетян, що застряг серед пустелі.
Що це?
Підійшов до пісочниці Марко.
Не знаю, друже, але гадаю, що нам не варто це чіпати. Мама сказала, що невідомі предмети не можна піднімати з землі, адже це небезпечно.
Враз Патрон, який у цю мить прогулювався поруч, розвідуючи місцину, почув розмову двох друзів. Не чіпайте! Підстрибнув від страху пес.
Хто це?
Здивувались товариші. Я Патрон, собака-рятувальник, а річ, яку ви побачили, вкрай небезпечна, адже вона може вибухнути. Тож негайно відійдіть від пісочниці, поки не трапилось лихо, і запам'ятайте головне правило Патрона, яке врятувало багато життів.
А що це за правило?
Обережно відходячи від знахідки, спитали друзі. Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи, виклич службу за мить. Вов, вов! Обережно відійшовши на десятки кроків від знахідки, хлопці одразу ж розповіли батькам про те, що знайшли на дитячому майданчику. Дорослі негайно зателефонували за номером сто один і не зчулися, як за лічені хвилини машина рятувальників прибула на місце. «Вон ти де, друже!» – вийшовши з кабіни автомобіля, гукнув рятувальник. «А ми тебе скрізь шукаємо».
Патрон відчуває небезпеку й поспішає на порятунок, прогавкав пес. Якби не ці спритні лапи й гострий нюх, хто зна, що могло б трапитися з хлопчаками. Вов, вов! Молодець, Патроне, великі герої не обов'язково великі, узявши песика на руки, мовив рятувальник. А ви, хлопці, будьте обережні повсякчас. Згадуйте правило Патрона, коли натрапите на незнайому річ. Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами, якщо дивна річ на дорозі лежить. Дорослим ж скажи, виклич службу за мить.